Вітаю, друзі. Але це вечірній етер. <laughs> Це вечірні монологи, в яких я, звісно, починаю з подяки вам, друзі, з подяки за вподобайки, коментарі, ті, що ділитеся, те, що ділитеся етерами. Зробіть це прямо тепер. Будь ласка, поставте вподобайку, прокоментуйте, задайте питання, поділіться цим етером прямо тепер. YouTube то любить. А значить, нас будуть рекомендувати. Отже, і я дуже прошу, е, будь ласочка, е, підпишіться, підпишіться на Майстер Овен Стефан, Майстер Овен Стефан, там, та Майстер Овен Стефан Academy U K, YouTube і YouTube. Е, підпишіться на Facebook, Instagram і Telegram. Підпишіться на все зразу. І буде мені щастя від того. Дякую спонсорам нашого каналу через систему YouTube, Patreon. І, звісно, дякую за те, що підтримуєте наші проекти і наш канал. Дякую вам, друзі. І запрошую, звісно, на навчання. Це змінить ваш світ, змінить вас і змінить обставини вашого життя. Дякую вам дуже. Знаєте, завжди питаєте про таке. Чи можу я навчатися в вашій академії? Навчайтеся, будь ласка.
Я практично ніколи нікому не відмовляю. Було пару разів, коли я відмовив відвертим хамом. Коли я не терплю хамства, і коли людина ще не пішла на навчання, вже починає хамити, я не приймаю її, я відмовляю. Був такий точно один випадок. От, <clears throat> людина дивно себе поводила, ну, і, можливо, якесь підселення проявилося, можливо, ще щось. Але, тим не менше, я відмовив навчанні один чи два рази. Другий раз не пригадаю, але один точно було. А взагалі я вважаю, що не я не більше, чим ви, не ви не менше, чим я. Ми всі маємо однаковий потенціал, однакову природу і однакове походження. У всіх у нас є батьки небесні, і ми всі достойні, і всі маємо однакові здібності і однаковий потенціал. Тому я запрошую на навчання, і кожен вже розкриває свій потенціал згідно свого саме е, своєї любові до роботи, працездатності, як ви працюєте, так ви і отримуєте. Але так само, як ви накачуєте мускули, як ви е, опрацьовуєте, наприклад, кубік Рубіка, малювання, грання на, на фортепіано або скрипці, або гармошці, балалайці, так само ви можете собі напрацювати і надздібності так звані, в тому числі яснобачення, яснознання, ченелінг і всі інші, те, про що і навіть читання думок. Все це напрацьовується в залежності від того, як ви будете працювати. Бо буває так, що люди проходять семінар і потім один раз пройшли відео, попрацювали один раз з практикою і хочуть мати результат. Буває і таке, коли людина внутрішньо була готова, раз і просто включився ефект. А взагалі, як найчастіше, я сам працював з тими практиками, які я даю, наприклад, з робота з енергіями, дихання енергією, вісімки, я працював роками. І воно якось в мене йшло автоматично, я собі, відходячи до сну, починав працювати, продихувати канали і на, на, напрацьовувати здібність і ем, відчуття енергії. І так пройшло, наприклад, біля двох років я На ніч глядячи, практично щодня не забував працювати з тим. І потім, коли е, сусідонька екстрасенс е, почала, почала мене випробовувати, була дуже здивована результатами. Хоча я і сам про них не здогадувався. Але так само, працюючи з певними техніками, їх дуже багато. Я роками працював з, в роботах зі свічкою е, і отримав певний притомний результат, який не знаю, чи зможу я повторити, бо заняття зі свічкою я зупинив багато років тому. Можливо, їх треба відновити, можливо, їх треба посилити, можливо, треба, можливо, ні. Я спробую. Отже, мої дорогі, ви всі однаково сенситивні, ви всі діти Бога, всі діти Творця Всього Сутнього. Тому все залежить від нас самих. І, звісно, що нам треба працювати над собою, і головне, не треба мірятися ні з ким. І не треба ні з ким змагатися. Кожен з нас унікален, унікальний і в своїх здібностях, і почуттях, і відчуттях, і сенситивності. Не є двох однакових людей. Всі ми надзвичайно різні, але надзвичайно потужні. Тому я закликаю вас, не треба починати влаштовувати змагання когось з кимось. Ви знаєте, я спостерігаю, на превеликий жаль, за так званими колегами, які починають займатися змаганням. Ти не можеш змагатися з Богом. Бачите, на цих словах впала від свічки така чудова е, косиця. Така дивна. Віск вам багато що може розповісти. Так от, змагання, е, і, ви знаєте, це від того, що ви думаєте, що вам чогось не хватить, і ви кудись не встигнете. Не треба ні з ким змагатися. Ваші персональні здобутки ніхто повторити не зможе. Ніхто.
І ви не зможете повторити. Ви не зможете вдягти чиїсь капці і пройти його дорогою. Ви не зможете йти слід в слід. І я би на вашому місці навіть не намагався. Хоча спиратися на чийсь досвід розумно і навіть мудро. Отже, і то не є костилями або е, проходженням і плагіатом. То є, коли ви ділитесь знаннями і вашими знаннями, вашим досвідом, його враховують, роблять трошки по-своєму, трошки інакше. Ви знаєте, дуже багато технік нашої академії розвинуті завдяки учням, які взяли і зробили. сімнадцятирічна дівчина взяла і зробила те, що мені навіть в голову не приходило. І я був, я зрадів, як дитина. І я тішуся тим. І тепер я те роблю на семінарах другого ступеню. І, е, першого ступеню, пробачте. І це пов'язано з потоком думок. Але кожен з учнів вніс свій і позитивний, і позитивно-негативний досвід. Він позитивний в тому контексті, що ми так не робимо, бо бачили негативні наслідки того, що зробили. Отже, враховуйте досвід інших, але йдіть своїм шляхом. Дякую, дякую, дякую.